Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Megane третього покоління. Автомобіль для 2013 року. Машинка в дуже гарному стані. Купили сьогодні Renault Megane, 13 рік, Bose комплектація. Автомобіль йде повністю в рідній фарбі, без єдиного підкраса, без царапинок, без скольчиків, без нічого, друзі. По автомобілю йде літня гума, легкосплавні титанові диски, комплектація Bose, передні, задні парктроніки, ледовські вогні, складання дзеркал. Перевірили машинку на ямі, повністю нам підійшла, є підігрів сидінь, комбінований салон, електронний ручник. Полка, друзі, шторка, все є. Домкрат, запаска також. Камера також у нас є заднього вигляду. Все скло лобове також рідне у нас, все йде у нас 13 роком. Машинка з Голландії. Всі на склопідйомники. Ніхто не перешивав нічого, підігрівчики. Є пам'ять сидінь у нас, датчик світла, датчик доща, клімат, навігація йде у нас картами України, друзі. Ось такий, друзі, Renault Megane ми придбали сьогодні. Закриємо дверки. Дуже гарна, друзі, комплектація. Два ключа. Все, пробіг оригінальний. Перевірили, форсуночки, турбіна. Все добре. Все. Власники щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду. Volkswagen Golf 4 2001 року, 1,6 газ бензин, 224 заявленого пробігу, 77 кВт. Ціна його 3950, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 4 автомобіль в кузові універсал, має літню гуму на ковпаках. Ціна його 3950.
Автомобіль має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, має склопідйомники. Салон, в принципі, гарний, чистий, охайний. Полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, зацікавив такий даний Volkswagen Golf, телефонуйте. Opel Meriva. 2006 рік, 1,6 бензин, кондиціонер, ціна його 4250. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Opel Meriva. На літній гумі. 1,6 бензиновий двигун. Можливо, хтось щось шукає таке недороге. По даному автомобілі є кондиціонер, механіка п'ятиступенева, салончик чистий, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4 2003 року, 1,6 бензин, 210 заявленого пробігу, ціна його 5400, номер телефона власника. Ось така от Audi A4, друзі. Має легкосплавні титанові диски, всесезонну гуму, в кузові універсал, має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, має два склопідіймача. Салончик чистий. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max 2005 року, 1,8 бензин, 240 заявленого пробігу. Ціна його 4900, номер телефона власника. Ось такий от Ford C-Max. Автомобіль на українській реєстрації. Має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. Має форкоп, задні парктроніки.
По комплектації має клімат-контроль, електронний ручник, мультикермо, 4 склопідйомника, механіка п'ятиступенева, комплектація Chia. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Шкода Фабія 2011 року, 1,2 бензин, 157 заявленого пробігу. Ціна даного автомобіля 5300, номер телефону власника. Така от Шкода Фабія. Автомобіль в дуже гарному стані, на літній гумі, в чорному кольорі, в кузові універсал. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева, салончик чистий, гарний, охайний, полка, шторка, все присутнє. Volkswagen Golf 4 2000 року, 1,4 бензиновий двигун, пробіг власник не вказав, ціна його 4300, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf 4. Автомобіль має літню гарну гуму. В кузові хетчбек. По комплектації має кондиціонер. Склопідйомників немає. Простенька доволі комплектація, друзі. Шкода Фабія 2007 року, 1,6 бензин, 208 заявленого пробігу зі Швейцарії. Ціна його 5700, номер телефона власника. Ось такий от Шкода Фабія. На лінзованій оптиці, на легкосплавних танових дисках, в кузові хетчбек. Має задні парктроніки. Хто шукає щось в такому районі, 5500 в хетчбеці. Автомобіль має клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, має 4 склопідйомника, підлокітник.
Ззаді полка відсутня. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis 2003 року. Двохлітровий бензиновий двигун, має клімат. Ціна його 5300, номер телефона власника. Ось такий от Toyota Avensis. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі, в кузові універсал. Toyota Avensis, двохлітровий бензин. Автомобіль має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, має підлокітник. Салон виглядає чистий, охайний. Ось такий от, друзі, Toyota Avensis. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2010 року, 1,7 дизель, ціна його 6850, 226 заявленого пробігу. Ось такий, от, друзі, Opel Zafira. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках. Дизельний. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідіймача, мультикермо. Салончик гарний, чистий, охайненький. Кого, друзі, зацікавив ось такий от Opel Zafira, телефонуйте, запитуйте. Dacia Stepway 2011 року, 1,6 бензин, 167 заявленого пробігу. Ціна, друзі, 6700, номер телефону власника. Ось такий от Dacia Stepway. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках, на зимовій гумі. Пригнаний зі Швейцарії. По автомобілю ми маємо 4 склопідйомника, кондиціонер. Салончик, в принципі, гарний, чистенький, охайний. Кого, друзі, цікавить такий от Stepway, телефонуйте. Шкода Октавія 2007 року, 2-літровий дизель, 260 заявленого пробігу. Автомобіль свіжопригнаний, друзі, з Німеччини, має сертифікат. Ціна його 6550, номер телефона власника. Ось така от Шкода Октавія. Машинка свіжопригнана з Німеччини. По автомобілю має літню гуму.
На звичайних ковпаках. Має задній парктронік. По комплектації має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева, має 4 склопідйомника, салон доволі в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль 2008 року, 1,4 бензиновий двигун. Ціна його 5800, номер телефона власника. Такий от Volkswagen Golf Plus. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках. Має задні парктроніки. По комплектації має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салон гарний, чистенький. Такий от Golf Plus. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic 2009 року, 1,9 дизель, 245 заявленого пробігу. Ціна його 6800. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль йде в короткій базі, має легкосплавні титанові диски, безключовий доступ. Має передні і задні парктроніки, форкоп. Безключовий. Дуже крута комплектація з шкіряним салоном, підголовники дуже круті. Має клімат, навігацію, електроручник, 4 скло, підйомники та складання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, AUX, датчик світла, датчик дощу. Також має даний автомобіль панорамний дах. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2013 року, свіжопригнаний, 1,7 дизель. Ціна його 7400. Ось такий от Opel Zafira в синьому кольорі. Має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму в синьому кольорі. Ось такий от Opel Zafira. 2013 рік, друзі. Має клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Доволі дуже крутий, має мультикермо. Сімимісний.
2013 рік, Opel Zafira, друзі, кого цікавить, телефон. Volvo V50. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 257 заявленого пробігу, ціна його 6950. Номер телефона власника. Ось таке от, друзі, Volvo V50. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. В кузові універсал. Volvo V50. Автомобіль свіжо пригнаний з Бельгії. По автомобілю йде тряпчаний салон, клімат-контроль, мультикермо, навігація, 4 склопідіймача, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, друзі, Volvo V50, телефонуйте, запитуйте. Mitsubishi Space Star, 2014 рік, 1,2 бензин, автомат, ціна його 7690. Ось такий от, хто шукає невеличкі автомобілі, до 7 тисяч. Автомобіль Mitsubishi на автоматі, в кузові хетчбек. По автомобілю йде кондиціонер, автомат, 4 склопідйомники, мультикермо відсутнє. Простенька така комплектація. Ось такий от Mitsubishi Space Star. Кому цікаво, телефонуйте.